Ну що ж, Трамп тепер може особисто пересвідчитись, наскільки Путін насправді хоче миру. А всі ми можемо заодно перевірити чисельні конспірологічні теорії, які були розкидані по всіх медіа, що нібито США і Росія вже давно про все домовились. Україна погодилась на пропозиції Сполучених Штатів про запровадження режиму припинення вогню на тридцять днів. Відповідно, поновилася і військова підтримка Сполучених Штатів. Але зараз найважливіше – це реакція Росії. Думаю, зараз вона буде мало зрозумілою. Але значно яснішою ця реакція буде після ймовірної зустрічі спецпредставника Трампа Віткофа і Путіна, яка відбудеться буквально цими днями. Лише під час цієї зустрічі будуть, як сказав би Трамп, засвічені всі карти. Думаю, що Путіну запропонують інвестиційні проекти, повернення у клуб поважних країн, з якими можна розмовляти за одним столом, поступове зняття санкцій та неофіційне визнання окупованих територій. Але якщо тридцятиденне перемир'я таке спрацює, у Трампа з'явиться шанс повністю реалізувати свій мирний план. А нагадаю, що для України він означає режим припинення вогню, вибори, а потім підписання всеосяжної мирної угоди. Звісно, ще лишається дуже багато питань, як, наприклад, контроль над режимом припинення вогню, формат безпекових параметрів під час перемир'я або миру, але все це матиме сенс говорити після того, як ми почуємо нарешті відповідь Росії. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.